Виглядає, наче весілля, відчувається, наче шлюб. Та все ж таки це дещо інше. Громадянське партнерство – таким є юридичний термін у Німеччині для реєстрації гомосексуальних пар. Але це поняття застаріле, вважають зелені.
Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen heute.
Und mit der Öffnung der Ehe nimmt man niemandem etwas weg.
Із запровадженням дозволу на шлюб ні в кого нічого не відберуть.
Die Mehrheit der Heterosexuellen verliert überhaupt nichts.
Гетеросексуали від цього узагалі нічого не втрачають, а дискримінована меншість, геї та лесбійки, отримають нарешті рівні права.
Aber die diskriminierte Minderheit der Lesben und Schwulen bekommt dadurch endlich gleiche Rechte.
Замість цього міністр юстиції представляє незначні зміни у чинне законодавство. Боягузливі та неамбіційні, так критикують їх зелені. Ліві теж незадоволені ініціативою міністра.
Durch die Verweigerung dieses Begriffs verhindert man ja auch letztlich die Gleichstellung.
Через невизнання формулювання «гомосексуальний шлюб» відсутня рівність прав.
Man sagt ihnen, ihr seid nicht so wie die anderen, wir wollen das auch nicht anerkennen.
Вони наче кажуть: ви не такі, як інші, а це дискримінація, і це неправильно.
Selbst wenn rechtlich alles geschaffen ist, das allein ist eine Diskriminierung und deswegen ist das falsch.
Такий референдум, як в Ірландії, навряд чи відбудеться в Німеччині. Консерватори при владі проти цього. Поки що.
Wichtig ist, dass man die Menschen in der Gesellschaft mitnimmt, dass man auch seine eigene Partei natürlich mitnimmt, dass dort Debatten auch möglich sind.
Найважливіше те, щоб людей приймала спільнота, щоб вони брали участь в політичному житті, щоб відбувалися дебати.
Da hat sich nochmal sehr, sehr viel getan in den letzten Jahren, aber wir sind auch noch nicht am Ende der Debatte.
Знову ж таки, у минулі роки вже багато було зроблено, але дискусія ще триває.
Гомосексуальні пари у Німеччині очікують на юридичну рівність. Чим швидше, тим краще.